Радий вітати нашу гостю. Це Ольга Стефанішина, віце-прем'єр-міністерка з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України, міністерка юстиції. Пані Олю, я вас вітаю. Одразу перше питання до вас. В червні Україна розпочинає двосторонні зустрічі з Єврокомісією щодо нашої інтеграції. Визначені конкретні дорожні карти по адаптації нашого законодавства із європейським. Ну і Кабінет міністрів розглянув та затвердив ці карти трансформації, зокрема в сферах верховенства права, реформи державного управління та функціонування демократичних інституцій. Отже, поясніть, будь ласка, що таке, що це за дорожні карти і чому вони важливі?
Вітаю. Насправді ми сьогодні рішенням уряду вже остаточно ухвалили всі документи, які були необхідні для того, щоб держави-члени ЄС ухвалили рішення про відкриття переговорів по першому блоку. Це основи вступу України до Європейського Союзу. Ми виконали всі наші зобов'язання і найближчі дні передамо Європейській комісії і головуванню польському всі документи для ухвалення рішення про відкриття переговорів. Ми очікуємо, що з урахуванням того, що сьогодні середина травня, протягом наступного місяця держави можуть розглянути всі ці документи. Вони важливі, оскільки це основоположні елементи функціонування нашої держави на період до і після вступу в Європейський Союз. Це те, яким чином будуть функціонувати державні інституції, як ми будемо адаптувати нашу державну систему до майбутнього членства в Європейському Союзі. Це і інституційна частина, і спроможність державних органів, і, відповідно, блок, який стосується переходу на європейське регулювання. Так само ми запропонували візію, дорожню карту, яка охоплює сфери юстиції, правосуддя, прав людини, в цілому верховенство права. Для нас цей документ дуже важливий. Ми його розробляли з всіма відомими нам експертами, аналітичними центрами, з народними депутатами України, відповідно, всі урядовці, судова гілка влади. Тому це, окрім документу, який ми передаємо Європейській комісії, також є великий національний консенсус щодо наступних кроків.
Пані Ольго, є ще питання щодо плану нацменшин. Воно для нас достатньо гостре. Які останні маємо новини і, так би мовити, фідбеки?
Ну, насправді я би не сказала, що це питання гостре, це питання загострене саме Угорщиною, а в цілому в Україні більше 130 етнічностей, представників різних національних меншин. В Україні вже діє і великий рамковий закон, і державна програма, і фактично оцінки останні, які ми маємо з боку, наприклад, Ради Європи, вони достатньо позитивні. Є 11 питань, які є предметом інтересу з боку саме уряду Угорщини. Не обов'язково ми зараз говоримо про угорську національну меншину, В Україні. У нас був певний діалог з Угорщиною. Я сподіваюся, що він відновиться, але в плані заходів, який був сьогодні схвалений урядом, відображені всі питання і пропозиції по 11 пунктам, які зазначала Угорщина. Тобто ми в односторонньому порядку підтвердили свою готовність рухатись по цим питанням. І я думаю, що це має допомогти формуванню консенсусу 27 держав для ухвалення подальших політичних рішень.
Не можемо, звісно, обійти увагу і комунікацію України з Угорщиною, з урядом угорським, зокрема, спілкуючись із єврокомісаркою з розширення ЄС Мартою Кос, ви запевнили, що Україна залишається відкритою та готовою до діалогу з Угорщиною, як було заявлено під час зустрічі у Будапешті. Отже, ми сподіваємося, що відновлення діалогу між країнами буде відновлено. А врешті, яка позиція офіційного Будапешту і чи готові вони зараз, представники угорської влади, зараз згладжувати, так мовити, ці гострі кути, про які ви вже згадали, та врешті почати саме регулярні переговори, враховуючи останні події?
Ну, дійсно, ми багато говоримо про питання національних меншин. Це наразі є елементом діалогу саме в рамках процесу розширення і переговорів про членство України в ЄС. Водночас двосторонні відносини України і Угорщини є набагато ширшими. Ми співпрацюємо і в питаннях торгівлі, ми співпрацюємо з питаннях логістики. Ви бачили, що нещодавно був відкритий пункт пропуску. Так само спікер українського парламенту Руслан Стефанчук брав цього тижня участь у заходах в Будапешті. Ми маємо кілька площадок для взаємодії, і така взаємодія іноді має і негативні сторони, як, наприклад, мали місце події минулого тижня стосовно висилки дипломатів. Я сподіваюся, що ми будемо мати спільне розуміння, що це широкий діалог, і там, де ми маємо порозуміння, ми маємо знаходити і рішення. На сьогодні консультації по питанням нацменшин відкладені, але не скасовані. Ми шукаємо нової можливості, коли можна буде відновити цей діалог. Зі свого боку, сьогодні рішенням уряду Україна підтвердила свою готовність рухатись по всім 11 пунктам. Є предмет для подальшого діалогу. Я впевнена, що це в інтересах Угорщини забезпечити просування України в переговорах, якщо дійсно угорський уряд вважає, що питання, які їх занепокоюють, є серйозними.
Пані Ольго, ну і врешті сьогодні 14 травня і Рада Європи в Люксембурзі. Україна передала звернення щодо ухвалення двосторонньої угоди про створення спецтрибуналу.
До цього рішення йшли довго, 3 роки повномасштабного вторгнення. Які перспективи процесу ви безпосередньо бачите? Він буде заочним, я нагадую. Як він буде розтягуватися в часі або ж навпаки має можливості для пришвидшення? Будь ласка, прокоментуйте.
Важливо, що це рішення ухвалено, і хоча це юридично формат, який реалізується на площадці Ради Європи, в п'ятницю дійсно всі міністри закордонних справ країн Європейського Союзу у форматі засідання міністрів закордонних справ Європейського Союзу підтримали це рішення. Це означає, що не лише юридична формалізація рішення відбулася, так само це рішення має політичну підтримку. Тут дійсно велика заслуга урядових команд і команди Офісу президента, Міністерства закордонних справ і так само Мін'юсту, який долучався і забезпечував цю роботу на самих початках. Водночас ми виходимо з тому, що тут немає ніяких строків давностей і правосуддя має звершитись. Для цього мають бути в першу чергу інституції, правова основа, і на сьогодні вона є, тому важко, я би сказала, що в останню чергу треба говорити про строки, треба говорити в першу чергу про невідворотність відповідальності, і крок до цього був вже зроблений в цю п'ятницю, 9 травня у Львові.
І, до речі, всі ми розуміємо, що коли говоримо про спецтрибунал, ми говоримо про трибунал саме для Путіна, але тим не менш список підсудних, він становить близько 20 осіб, це вже станом на зараз. Йдеться про найвище політичне керівництво Російської Федерації та російської армії, зокрема. Ну і серед обвинувачених точно буде також самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко. Ну і крім того, Київ вже заявляв раніше, що має намір довести провину північнокорейського лідера Кім Чен Ина. Тоді питання, які наслідки будуть саме для цих підсудних, що для нас, для України, буде максимальним результатом цього процесу?
Ну, я думаю, що саме таке правосуддя, воно потребує певної тиші, і головне, що є команда, і є спеціалісти, які цим питанням всіма займаються, політичне керівництво, ви вже багато прізвищ назвали, але так само ми не відкидаємо питання правосуддя, яке стосується відшкодування збитків, завданих російською агресією і українцям, і фізичним, і юридичним особам. Це не потребує не тільки там політичних рішень, це не потребує не тільки створення окремих юрисдикційних органів для цих питань. Так само будь-яка юрисдикція в країні Європи або світу може притягувати до відповідальності Росію за вчинення цих збитків і присуджувати відповідне відшкодування цих збитків. І я думаю, що це Той блок питань, на якому ми концентруємося зараз, як Міністерство юстиції, і вже маємо певні успішні кейси, як, наприклад, початок процесу конфіскації авіаційної техніки одної з російських компаній в Канаді.
Пані Оля, дякую, що знайшли час, долучилися до нашого ефіру і прокоментували ці та інші питання. Ольга Стефанішина, віце-прем'єр-міністерка з питань європейської і євроатлантичної інтеграції України, міністерка юстиції, була гостею у цій порі. Ефір триває.